Як ви ставитеся до російської музики в громадських місцях?
<laughs> Я розмовляю українською мовою, як ви думаєте?
Ну, скажіть.
Мені дуже сильно не подобається.
Чому?
Ну, тому що країна-агресор — це Росія, і росіяни нас вбивають, і слухати російську музику — це підтримка Росії. Ну, тобто, будь ласка, не треба цього робити. Я вважаю, що це неправильно.
Положительно.
Да, чому?
Потому что мы ее привыкли слушать. А при чем здесь музыка к агрессии? Я народився в Одесі і добре розумію і українську, і російську, але звик розмовляти російською мовою. Мене мати так вчила.
Ну, я вважаю, що це питання громадських. Смотря яка там музика. Не знаю, я, наприклад, люблю слухати Цоя. Не вважаю, що це вважається ж якимось поганим слухати Цоя. Тому це питання кожної людини. Смотря яку музику.
В громадських місцях отрицательно.
Чому?
Бо це громадські місця.
А не в громадських місцях?
Ну, не в громадських місцях, якщо не розширювати, не популяризувати музику, то, в принципі,
Ну, а як на дискотеках? Ну, хочеться ж танцювати.
на дискотеках не треба.
Негативно. Как минимум у нас сейчас война с ней. Не могу вам дать <laughs> ответ, у каждого свое мнение касаемо этого. У меня свое, своя позиция в этой жизни. Ну, искоренять как-то это.
Угу.
Ну, на данный момент пока война, наверное.
Так чи інакше, ми всі виросли на україномовній музиці, було менше до війни, ніж зараз, до 2014 року. Зараз, благодаря законам, появилась велика кількість україномовних класних гуртів і пісень, я їх слухаю, але це не зменшує роль російськомовних. Тому що ці самі гурти, які зараз співають українською мовою, вони до війни співали російською мовою. І зробили це класні хіти. І в нас що Одеса, що Київ, по всіх ночних клубах і скрізь грала ця музика. І вона буде далі грати. Просто я говорю, що оцей період, коли зараз війна, не потрібно, тому що це у людей і так проблеми з психікою, з усім далі. Не потрібно лишнє, скажімо так, тривожити народ.